350 подвигів було зафіксовано за роки Великої Вітчизняної війни. З них один під час визволення міста Коломиї від фашистських загарбників. Ветерани відзначають цю подію, згадують загиблих героїв, обговорюють проблеми та мріють про краще майбутнє. Таку можливість місцеві ветерани отримали від газети «Коломийська правда». Святковий обід та хвилини спілкування організували у прес-клубі засобу масової інформації. Вшановували події 28 березня 1944 року.
За визволення Коломиї від німецьких окупантів загинуло багато молодих людей. Це були представники різних національностей. Досі пам'ять про них зберегли коломийські ветерани. Вони з радістю спілкуються із єдиним живим тоді ще солдатом, який бачив і пам'ятає ці події, Василем Колоденко, розповідає голова Ради ветеранів Михайло Григорович. Чимало осіб поводили себе як герої.
За звільнення Коломиї три чоловіки отримали звання Героя Радянського Союзу: капітан Бочковський, лейтенант Ігнатьєв, рядовий Землянов. За визволення Коломиї загинули два герої Радянського Союзу – Артамонов і Сіненков. За визволення Коломийського району геройський подвиг здійснив рядовий Майборський, який своїм тілом закрив німецький дзот. Товариші рахували, що він загинув, і представили його за звання Героя Радянського Союзу. Але так трапилося, що йому вдалося вижити.
Випити фронтових 100 грамів, поспівати пісень та згадати минуле запросили ветеранів керівництво та організатори прес-клубу газети «Коломийська правда». Молоді люди кажуть, це наш обов'язок вшановувати пам'ять мертвих та турбуватися про живих свідків подій Великої Вітчизняної війни.
Щоб люди пам'ятали тих людей, які визволяли наше місто від німецько-фашистських загарбників. Їх же залишилося зараз на даний момент не так багато, і ми хотіли з вдячністю подякувати їм за те, що вони зробили для майбутнього покоління.
Ми вирішили запросити ветеранів до нас в прес-центр, накрити їм маленький стіл, послухати їхні розповіді про їхні бойові заслуги. Ми приготували ветеранам маленький сюрприз. Що ми зробили? Ми зробили подаруночок кожному ветерану і приготували флягу, де налиємо 100 грам наркомовських, як вони раніше називали, і кожну флягу підписали поіменно.
Молоде покоління мало знає про події далеких років. Історія залишається лише історією, каже Михайло Григорович. Її треба не лише знати, а й пам'ятати.
На жаль, підростаюче покоління не знає нашої історії. І коли я говорю про те, що Коломия дуже сильно пострадала за часів окупації, то ніхто не хоче і навіть чути про те, що маленька Коломия, а в маленькій Коломиї за роки 30-місячної окупації було розстріляно в Шапаровському лісу 25 тисяч радянських людей, ні в чому не повинних. Десятки Тисяч людей були вивезені в Германію. Подивіться, як зараз, значить, виховують наше покоління. Якщо ви подивитесь на площу Героїв, в якому стані вона знаходиться. Площа Героїв – це святе місце. Там поховано 572 бійці і командири більше, ніж 30 національностей, які звільняли Коломию. А на площі Героїв десь після 9-10 години вечора перетворюються приміщення на тусовки, випивають, курять, ну і так далі.
Велика вітчизняна війна завдала Коломиї збитків на суму понад 70 мільйонів карбованців. Хоча це лише гроші, каже Михайло Григорович. Основне – це тисячі знищених молодих життів і незабута пам'ять про них. До слова, в Коломиї залишилось 93 живих фронтовики. Учасників Великої вітчизняної війни близько 1500.
Холода, тревоги, да степной бурьян.